Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз зачитаю ваше запитання від пані Мері. Це, здається, вона вчора, позавчора написала. Мені інтуїція підказує, що це буде Червінський. Він мені дуже нагадує українських дисидентів. Це так, погоджуюся. Дуже достойна, сильна і вольова людина для того, щоб бути президентом України. В неї, я тут так зрозуміла, 63 вподобайок. Ось. І теж хтось, зараз ще скажу, теж пише, Наталія, пані Наталія пише: підтримую кандидатуру Червінського Романа Григоровича очолити Україну. Зараз ми подивимося. Ну, ось він поки що, бачите, в заточенні. Але зараз подивимося. Як зазвичай, хочу спочатку подивитися, як себе почуває Роман Червінський, а потім подивимося, чи є в нього шанси стати президентом. Як він себе почуває. Знаєте, от коли на розтяжці людина. Тут, знаєте, людина, наскільки я розумію, він має бути дуже такий енергійна людина, дуже шустра. Він не просто так, така, розумієте? Ось. І тут він трошечки йде, а ну, що це воно хоче? Так, йому треба якусь роботу, йому потрібно якесь завдання. Він, от йому, скажімо так, і ось заточення його. Недобре він себе почуває емоційно. Ось, він хоче працювати, це йому не подобається. Звичайно, ми це все розуміємо. Ось. Він кожний шанс, знаєте, він, до речі, не втрачає шансу, що він вийде з тюрми. При цій владі я не бачу, тому що українці не тиснуть на владу, так, як це потрібно було. Тобто немає того все рівно розголосу. Ось я і не бачу. Я не бачу, що він вийде. Інший лідер, бачите, ось інший буде лідер, він вийде, його випустять, але не цей. Гаразд, тепер йдемо до... Які в нього шанси стати президентом України? Дорогенькі, немає шансів в нього. Немає в нього шансів. Вибачайте. Ні, немає. Ось. По-друге, якщо він буде президентом, і тут теж ні, шансів в нього немає стати президентом. Народ не вибере його. Ви подивіться, скільки його тарологів підтримують, скільки його всі, хто його критикують. От подивіться, подивіться добре і побачите. Гаразд. Навіть якщо його вибирають. От, наприклад, яким буде він президентом для України?
Ну, от, ви знаєте, відверто вам кажу, карти кажуть, ну на що ти таке дурне питаєш? Не буде він президентом, от і все. Навіщо ти таке питаєш? От що ти граєшся з картами? От, розумієте? А з другого боку, дивіться, він зможе. Вроді би карта злодюжська, так? Але він оцю мафію злодюжську, він виведе Україну, бачите, колесо фортуни, правда, помаленько. Ось, і тут теж, в принципі, він би вивів Україну серйозним шляхом. Розумієте, серйозним шляхом, ось якось так. Якщо б у нього був шанс, але в нього немає шансів стати, на жаль, президентом. А можливо, так і краще. Ось якось так. Він хороший розвідник. Давайте йому дамо завдання. Він може дуже багато викладати. Можливо, за станом здоров'я він вже не зможе працювати, але викладати. До речі, дуже багато українців. От краще подивимося, чи зможе він очолити Моссад. Тому що багато українців чекають Моссад. Де наші снайпери? Сидять по в'язницях, мої дорогенькі. Це ви повинні самі знати. От дивимося, чи може він очолити Моссад Червінський. Думаю, що так. Думаю, що так. І навіть дуже добре. І дуже успішно. От Моссад він зможе. І я ще раз наголошую, він може бути дуже хорошим викладачем. Тобто для молодого покоління. Так само, як і Залужний. В них у обох хороші шанси бути не просто хорошими військовими, так як, наприклад, Червінський, він розвідник, так, але й свої знання передавати. Ось якось так. Але він зможе бути дійсно, бачите, тут дуже такі погані карти, тобто людина, яка, от скажіть, що не схожа на Червінського. От скажіть, правда, очолити. От Моссад він зможе, і в нього будуть успіхи. Багато успіхів у нього і до цих пір було багато успіхів. Оце інша. Він зможе очолити Моссад. Він ж зможе вчити молоде покоління. А нам таких треба багато. Гаразд, мої дорогенькі, я маю на увазі таких спеціалістів, як Червінський. Донатимо на ЗСУ. Зараз я покажу, де, мої дорогенькі.
У нас є збір. Будь ласка, донатимо. Зачекайте, бо щось я не можу знайти. Я хочу свою сторінку. Ось дивіться. Я знайшла свою сторінку, так? Ось, моя сторінка. Коли заходите не на відео, не лайв. Ось тут ви йдете на, як вона називається, спільнота або ком'юніті. Ось тут є у нас збір з відео. Будь ласка, перерахуйте цим хлопцям, вони напередку, ось, на мавіки. Врятуєте їм життя. Тут є і Монобанк, і Приватбанк. Гаразд, мої дорогенькі, це, мені здається, якщо я не помиляюсь, все ті самі хлопці. Ні, не ті самі. Ми 67-ма, тепер уже 77-ма. Але це все через людей, яких я знаю, 100% їхнє відео, і вони просять в нас. Вони, ви знаєте, вони потім дають нам звіт. Ось якось так, що дякують нам, це ми повинні їм дякувати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!